Міфів немає на Заході, є кліше. Ну, але кліше, зараз сама ситуація розвінчує ці кліше. Тобто, ну, є кліше про те, хоча, з іншого боку, ось, страшно люблять журналісти західні говорити, що у вас схід проросійський, а захід проєвропейський. Насправді, до цих подій, тобто 20 років тому був схід прорадянський і частково проросійський, потім він був проукраїнський більшість, а зараз так виходить, що три чверті населення проукраїнські, але вони мовчать або бояться, а одна чверть, яка кричить і підтримує сепаратистів, і знову якби це кліше підтверджується, що виходить схід проросійський. Ну, я не знаю, більше таких кліше немає, тому що, в принципі, навіть кліше, про яке хотіло впровадити ну, Росія на Заході, про те, що Західна Україна і взагалі Україна – це батьківщина сучасного фашизму, воно не пройшло. Тобто дуже мало людей в це вірить, і ну, я сам постійно приймаю участь в політичних дискусіях публічних в Німеччині. Ось нещодавно був в Берліні на дискусії з Гюнтером Ферхойгеном, це колишній президент Європарламенту, європейський комісар, і приймали участь теж Мартін Полак, австрійський письменник і політичний діяч, і Марек Правда, колишній міністр польський. І ось навіть Гюнтер Ферхойген, тобто мені довелося з ним 20 хвилин дискутувати про український фашизм. Тобто він там справді повірив, каже, що у вас в уряді є фашисти. Я кажу, хто? Ну, є члени «Свободи». Я кажу, ви можете собі уявити сільськогосподарський фашизм? Ні? Бо у нас міністр сільського господарства від «Свободи». Можете уявити екологічний фашизм?